Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, і сьогодні ми поговоримо про різновиди вологого корму. Поїхали! Окрім різноманіття смаків, такі корми мають ще й багато видів – шматочки, паштет, мус, суп тощо. І давайте розглянемо детальніше, що вони собою являють. Шматочки в соусі та шматочки в желе. Желе від соуса відрізняється більш густою консистенцією, подібною до холодцю, а утворюється вона або у процесі виварювання м'яса, або з додаванням желюючого агенту – желатину, пектину, агар-агару. Такі корми можна знайти у багатьох виробників, таких як Royal Canin, Optimeal, Britcare та Premium, Sheba, Клуб Чотирилапи, Felix, Cherry та інших. Фаршеподібний. Містить подрібнені шматочки м'яса чи риби, а від попереднього виду відрізняється тим, що шматочки у фаршеподібному неоднорідні в межах однієї консерви. Вони рублені або січені, тобто це більш грубий помол. А такі корми, як Brit Fresh, Baskerville, Nature Protection тощо можуть потішити вашого хвостатика такими раціонами. Наступний – це паштет. Це густа однорідна маса подрібненого м'яса, печінки чи риби. В нього можуть додавати і тверді шматочки, а також інші інгредієнти, наприклад, овочі. Такий вид вологого корму чудово можна використовувати з килимками для повільного годування. А на паштетах спеціалізується Брід, Пуріна, Проплан, Клуб Чотирилапи, Сейворі, Карнілав, Oven Baked та інші виробники. Мус. Цей вид чимось схожий на паштет, адже також перемелений до однорідної консистенції, проте є спіненою та більш повітряною масою. Мус часто використовується для звіромалюків, аби полегшити перехід від молока матері до твердої їжі, а також для улюбленців похилого віку, яким легше споживати таку повітряну м'яку текстуру корму. Муси можна побачити у таких брендів, як Nature's Protection, Royal Canin тощо. Суп. Тут назва говорить сама за себе. Це рідка консистенція, іноді з додаванням дуже дрібних шматочків м'яса. І цей вид містить великий відсоток рідини, тому є додатковим джерелом води і чудово втамовує спрагу. А знайти їх можна у таких виробників, як Nature's Protection або Felix. Супи можуть підійти улюбленцям, які мають особливості із зубами, ротовою порожниною тощо і відмовляються споживати тверду їжу. Тепер ви знаєте все про вологі корми і можете обирати до вподоби вашого гавчика чи нявчика. Аби дізнатися більше інформації, просто перейдіть за посиланням під цим відео. А щоб точно бути в курсі всіх життєхитриків та звірячих новин, тапніть лайк та підписуйтесь на наші соцмережі. Зустрінемось у нових наших оглядах. Па-па!